Діти перших осіб міста та області обирають перспективні професії. В Україні добігає до завершення вступна кампанія у вищі навчальні заклади. Деякі абітурієнти подавали документи у кілька вишів, інші, визначившись із спеціальністю, зосереджувались лише на одному. Віп-вступники, або іншими словами, нащадки відомих в нашому регіоні людей, ким хочуть стати, вирішили вже давно. І тепер гордо можуть називати себе студентами-першокурсниками. До завершення літа вони ще мають час набратися сил перед навчанням. Щоправда, не усі ведуть пасивний спосіб життя. Андрій, молодший син колишнього мера Тернополя Романа Заставного, віддає перевагу роботі, а не відпочинку. Хлопець влаштувався офіціантом у кав'ярню в центрі Тернополя.
Мені це подобається, і я думаю, що я ще до кінця літа буду тут.
В Андрія вже позаду хвилювання щодо вступу у навчальний заклад. Він обрав Інститут міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Спеціальність у новоспеченого студента нетипова – країнознавство.
Вчити потрібно географію, історію країн, не тільки нашої країни, а взагалі в загальності. Це також буде такі уроки, як етикет, наш український, на міжнародній основі. А з другого курсу буде спеціалізація по мовах: китайська, арабська, німецька. Ну, я би хотів піти на, на арабську мову.
З нелегким життєвим вибором сина погоджуються і батьки. Разом з Андрієм долали усі перешкоди та хвилювання, розповідає мама Оксана Заставна.
Ми ніколи дітей не наштовхували на щось своє, особисте, все було вибором наших дітей. Так само, як старшого сина був вибір, саме юриспруденція, і він пішов по цьому напрямку. Однозначно, і вибір молодшого сина для нас був сприйнятний, і ми його підтримали.
Підтримав вибір доньки і перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський. Його Наталя також вступила до Київського національного університету, де вивчатиме туризм.
Перше, що ми обрали, це навчання і робота в Україні. А далі вже детальніше подивилися на ті професії, які актуальні у нас в області, які ну, пасують дівчині, її складу, характеру, типу, якщо так можна сказати. Ну, тобто хочеться отримати таку професію, яку будеш далі використовувати, якою будеш заробляти собі на прожиття.
Проте донька Сергія Тарашевського Наталя обрала туризм не лише через популярність та перспективність цього напряму, але й тому, що любить подорожувати.
Найбільше мені подобається Львів. Воно настільки історичне, настільки цікава архітектура у ньому. Мені дуже подобається це місто, там справді є на що подивитися. А в Тернополі мені дуже подобається Збараж своїми замками, також своєю архітектурою. Це дуже красиве місто.
Дівчина перед стартом навчання також не відпочиває. Вона влаштувалась у магазин дитячих товарів продавцем-консультантом.
Це мені допомогло і в спілкуванні з людьми. Я навчилась бути більш такою комунікабельною, і мені просто, я відчуваю, що це мені допомогло і стало дещо легше І краще.
Не менш серйозну і популярну професію обрала ще одна тернопільська віп-вступниця – донька діючого мера Анастасія Надал. Тендітна блондинка вивчатиме юриспруденцію у Львівському національному університеті імені Івана Франка. За браком часу дівчина з журналістами зустрітись не змогла. Проте батько дівчини Сергій Надал зізнався, що вірить у можливості єдиної доньки і переконаний, Настя сім'ю не підведе.
Самостійне життя, воно дасть певну самостійності їй і виховує в ній ще якісь додаткові риси або викристалізує їх, тому що не можна бути постійно під опікою. І, зрештою, вона перша про це почала говорити.
Вище названим та й загалом усім вступникам телеканал ІН Т Б бажає вдалих сесій, а також безтурботного і незабутнього студентського життя.